Radio U A Chicago.
Ну що ж, всім ще раз вітання, хто лише доєднався до нашої вечірньої студії. Це Radio U A Chicago, і ми продовжуємо. Поряд з нами сьогодні знаходиться, прямо зараз знаходиться доктор Олег Чередник. Ви щойно, напевно, чули рекламний ролик і вже знаєте, чим займається наш гість. Але я нагадаю, що Олег Чередник є доктор акупунктури, фітотерапевт і сертифікований гіпнотерапевт. Наше інтерв'ю, де ми знайомилися детальніше з діяльністю доктора Олега, вже є на нашому ютуб-каналі. Це було два тижні тому, тому ви можете зайти, переглянути. Ну а сьогодні будемо ми детальніше говорити саме про фітотерапію. Але перед тим вас, вас хочу запитати, як минули ці два тижні, чим займалися, що цікавого робили, може поділитися трішки своєю буденністю.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Ну, в принципі, буденність, так як дуже правильно підмітили, вона і є буденність. Тобто кожного дня працює. Єдине, що день, то є неділя відпочинок. По суботах, як завжди, тут кожна людина в Америці працює, то в суботу найбільше, напевно, маємо пацієнтів, так що трохи немає часу, коли відпочивати.
У суботу всі вихідні, всі хочуть піти до лікаря, перевіритися, бо
Так. Ну, мають час і звертаються, кожен дбає про себе, тобто орієнтовно пильнує свій час для своєї родини, для своєї роботи.
ну, якщо так можна зробити якийсь певний такий зріз, знаєте, за останні два тижні, то е, з яким запитом найбільше до вас зверталися? Що найбільше турбує?
Ви знаєте, після вашого радіо справді почали питатися, так більше в розвідку, як то кажуть, ходити, про що, про що і до чого. Ну, але, в принципі, так як я з вами вже розмовляв останній раз, трохи знають люди, то просто більш появилося нових е, людей.
Угу.
Так що дякую ще раз вашому радіо. З задоволенням буду рекомендувати всім своїм.
Дя... Дякую вам. Нам насправді дуже цікаво. Мені дуже цікаво пізнавати щось нове. І от сьогодні ми говоримо про фітотерапію. Минулого разу трішки так згадували, поверхнево пройшлися. Сьогодні давайте детальніше розберемо цей напрямок. Що це, нагадайте, будь ласка, нашим слухачам. І потім вже будемо переходити в формат питання-відповідь.
Ну, я в останньому, в останній раз я згадував фітотерапію майже трошки тільки сказавши, що на сьогоднішній день відомо вже сучасною інтегральною медициною з точки зору біохімії визначено більше восьми тисяч лікарських рослин. Сама по собі фітотерапія, вона поділяється, розгалуджується на дві гілки. Одна то є, як вже зрозуміло відомо, то є європейське направлення, воно більш підлягає під назву натуропат. А друга гілка називається лікар східної медицини, Oriental Medicine, то вона більше підлягає, підлягає до, умовно кажучи, східної медицини, то, що розташовано більше з точки зору географічного напрямку, то є Азія.
Різниця поміж ними досить фундаментальна. Кожний з нас колись в школі вчив літературу і, напевно, кожному кидається в очі таке прізвище, як Медічі. Вона досить була жінка популярна в часи стародавні, і все, що, чим вона була популярна, то всі, хто їй відмовляв в чомусь на питання, то завжди помирали від рослинних ядів. Тобто рослинних, рослинних ядів, то означає, що треба перед тим, як вживати рослинний яд, ну трошки попорпатися, умовно кажучи, в манускриптах для того, щоб розуміти хоча б якісь ази, не тільки як виглядає листочок чи квіточка, а і трошки знати і хімію, і досить глибше знання мати.
Ого, ого.
А з точки зору натуропатії, тобто східної європейської медицини, поділяються на сорок чотири категорії різноманітних напрямків лікарських рослин. Ми з паном Дмитром розмовляли на початку, що то не так, як ми колись пам'ятаємо, коли були маленькі в Україні, поїхали до села до своєї бабці, і бабця нам завжди вранці або ввечері робила чай, виходивши на вулицю в садочок, порвавши якихось там пару листочків, пару квіточок, і він смачний був, духмяний, і на тому все закінчилося. Сама по собі фітотерапія – це дуже складна наука, так як їй треба, м'яко кажучи, знати досить багато дисциплін. Ми знаємо з вами, напевно, що крім медичних дисциплін треба було знати ботаніку, треба було знати фотосинтез, треба було знати хімію неорганічну, органічну, біологічну і дуже багато решти для того, щоб знати, які сполуки поміж собою змішувати так, щоб вони працювали. Коли вивчаєш фітотерапію, то навіть на екзаменах поділяється, які трави спілкуються поміж собою і таким чином одна одної допомагають в лікуванні певних захворювань, а які справи навпаки погрожують одна одної і, м'яко кажучи, не то, що не співпрацюють, а вони можуть ще зашкодити. Які трави є, так як я вже раніше згадував, ядами, і знов-таки самі яди поділяються ще на кілька різноманітних рівнів, тобто легкі яди, де може просто запаморочитися голова, а є такі яди, які, наприклад, можна, перепрошую, вбити людину за пару секунд. Тобто це досить глибоко потрібно знати передусім хімію, біохімію, неорганічну хімію.
Я бачу, питання у нас є на Фейсбуці від пані Олени. Скажіть, будь ласка, чи таблетки в аптеці це є продукт фітотерапії?
В широкому зрозумінні цього слова так, бо якщо ми підемо в історію, ми з вами знаємо, що все почалося передусім З того, що почали збирати і досліджувати різноманітні частини природи і вживати, і таким чином просто був вибір у людей або вмирати, або пробувати, а спостерігаючи лікарі просто для себе відмічали. Якщо ми підемо, так як на сьогоднішній день східна медицина, вона більш була пунктуальною, більш реально і дуже докладно досліджувала, то на сьогоднішній день відомі манускрипти, до сьогоднішнього дня існують рецепти ще з півтора тисячі років тому. Тобто я того разу пояснював, наприклад, той самий аспірин витягнули сучасні медики з кори верби. Або, наприклад, той самий пеніцилін витиснули медики з тих самих певних різновидів грибів. Тобто так, але з другого боку, для того, щоб сконцентрувати дію ліків і сконцентрувати розмір ліків, і сконцентрувати фінансову спроможність досягнути до даної людини, до даного пацієнта, то придумали фармакологію, яка починала, почала досить агресивно, інтенсивно продукувати певні таблетки. Час пройшов після, наприклад, хто цікавий в історії розбиратися, то з тисяча дев'ятсот тридцятого року в Америці почали потихеньку забороняти фітотерапію і забороняти медичні школи, які вчили на фітотерапевтів. Пройшло вісімдесят років, умовно кажучи, і так як я того разу казав, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, Рейган в Каліфорнії дозволив врешті заснувати певні медичні заклади, які почали, почали дати можливість випускати медиків з точки зору натуропатії або фітотерапії.
Ну, бачите, виходить, що дійсно дехто, хто, хто ставиться скептично, він не має такого вже сильного і підґрунтя висловлювати це невдоволення, тому що все, що ми маємо зараз в аптеках, ці всі ліки, вони свого часу а, пройшли весь той шлях, так, що от трави, комбінація трав, певна пропорція. Тому я вдячний за таке питання, що пролунало, і дякую вам за відповідь. Давайте от перейдемо до тематики фітотерапії, і хочу вас запитати, ви сказали, є європейський напрямок, є східний напрямок. Чи є аналогії в одному напрямку і в іншому? Тобто, якщо ми беремо якийсь препарат в європейському секторі, чи є такий самий препарат аналогічний у східному? І якщо так, тоді який з них має кращу репутацію, скажімо так?
Е, відповідь така: сто процентів існують однакові назви, однакові рослини, так як якщо м'ята є в Україні, то м'ята є і в Китаї. Вона та сама м'ята, нема різниці поміж ними. Єдине, що то, що я вже відповідав, так як на Сході більш детальніше протокували е, різноманітні дослідження, то там більш ретельніше писали напрямок акцій і дій. Наприклад, Певна рослинка має стосовно до організму напрямок дії енергії вверх, вниз, по боках. Певна рослинка має своє property, тобто яку вона дію дає. Вона кисла, вона гірка, вона по смаку різноманітна. Певна рослинка, вона виконує можливість спрацювати з певним органом, з печінкою, з нирками і все решта. Тобто функції одної рослини так вийшло. Ніхто не каже, хто винен, хто не винен, але в східній медицині вони набагато ретельніше і глибше записували. Коли ми вивчаємо східну фітотерапію, то, повірте мені, це дуже складна наука і досить довго, так як я казав. Наприклад, в східній медицині для того, щоб отримати лікар східної медицини, це вища категорія приблизно то, що рахується у нас в традиційній медицині ем ді, Medical Doctor. Тобто там приблизно треба вчитися в залежності від швидкості, то є від семи до дев'яти років.
Угу.
Щоб так вам зрозуміти, ви можете вийти на вебсайт любої школи і подивитися, за три місяці ви мусите здавати шість екзаменів з проміжком два тижні. Не встигаєте, ви маєте взяти ще один раз спробу, якщо ви не встигаєте, вас виганяють. Тобто це є дуже інтенсивне навчання і дуже складне.
Тобто бути натуропатом, доктором західної медицини, тобто європейської, легше набагато.
Легше. Менше вчишся, легше отримуєш, легше, менше вимоги сертифікування, що в Європі, що в Америці.
А східна вона більш прогресивніша, більш...
Вона більш докладніша, більш ретельніша. Там треба справді знати, крім медицини, треба знати дуже глибоко. Я вже того разу казав, наприклад, в східній медицині додається і рахується як фітотерапія мінерали. Тобто знати треба досить про мінералогію. Додаються гриби, не просто гриби ті, що ми з вами збираємо, а гриби функціональні або медичні. На сьогоднішній день дуже ретельно, дуже серйозно за них взяла наша традиційна медицина, то, що ми, то, що часто називають новоприбулі, доказова медицина. Вони справді взялися з дослідженнями із-за того, що а вони певним чином, перше, що вони роблять, саме перше, то є борються з онкологією.
Угу, та, та.
Друге, що вони роблять, вони борються з такими захворюваннями, як Альцгеймер, деменція, вони борються з такими, як втома, депресія, тривожність. Тобто тим, чим на сьогоднішній день люди переважно найбільше мають проблеми.
Скажіть, будь ласка, а що має відбутися, який це має бути шлях, щоб, скажімо, комбінація трав чи з європейської, чи з східної медицини перейшла в легаліз... легалізацію, скажімо так, в такій звичній для нас медицині, щоб це вже все було на поличках аптеки.
Ви знаєте, я, я зрозумів вас, а ви знаєте, на сьогоднішній день воно так ідеться. Якщо люди, які живуть в Америці, наприклад, останні п'ятнадцять років, вони бачать різницю. Колись називалася традиційна медицина. Після того десь на початок вісімдесят п'ятих, дев'яностих років починали назвати інтегральна медицина. Тобто вже появилося якби е, поєднання одної традиційної медицини з альтернативною. На сьогоднішній день тепер це вже називається функціональною медициною, де сьогодні ем ді, лікарі традиційної медицини спеціально йдуть, довчаються для того, щоб разом е, долучити одну з другою і таким чином повноцінно допомагати людям при різноманітних захворюваннях.
Це дуже відповідально, мені здається, от у вас професія, та, коли до вас звертається людина, то потрібно їй правильно підібрати то чи інше лікування. І тут дійсно навчання має бути роками, і ви згадували про екзамени, що в східній медицині там просто такий інтенсив та екзаменів, і, напевно, це все виправдано.
Ну, я надіюся, от пан Дмитро або решта з вашої команди колись прийде до мене в гості, то побачите, як, наприклад, в нас є певні вага певна до грамів.
Я залюбки.
Тобто треба міряти дозу для певних е, формул точно до грамів. Тобто це справа.
Ці, ці всі формули, вони десь в книжці записані, вони у вас в голові, та...
Я. І в голові, і в книжці є спеціальна сертифікована література, спеціальні професори, вчителі, які то все, крім того, що вони надрукували свої дисертації, крім того, що вони опублікували, вони ще мали доказову медицину з того, що, наприклад, є на інтернеті такі сайти медичні, WebMD або mm-hmm.
А ну ви вже...
ще, там можна вийти і почитати лінки різноманітних своїх захворювань, і, наприклад, то захворювання, як можна лікувати е, другою медициною, тобто альтернативною. Там вам повноцінно буде дуже багато різноманітних е, дослідів.
Ну, я думаю, ви так само маєте певну площину для того, щоб десь коригувати, та, дозування того чи іншого, тому що ми візьмемо там ібупрофен чи тайленол, ти можеш деколи взяти одну, деколи дві, деколи три таблетки, в залежності від того.
Є, є. Є такі самі ліки, натуральні лікарські рослини, які знімають боль з певних частин тіла, наприклад, проти артриту, наприклад, проти м'язів, болю в м'язі, наприклад, проти болю шлунку чи нирок, чи ще десь.
Та.
Тобто так, то є.
А як, як відбувається вже дія цієї медицини відразу, чи то з часом стає вже відчутно?
От тут пані Олена права. Тобто сьогоднішня сучасна медицина, таблетована форма, вона набагато швидше діє. Приблизно лікарські рослини діють через шість-сім годин, коли починаєш їх приймати. Медицина сучасної фармакології діє переважно там від пару хвилин до півгодини.
А є таке, що може вже почати діяти через декілька днів чи тижнів? Є, є, є.
Є і таке в залежності від хронічної ситуації, в залежності від медичної історії, в залежності від кількості захворювань, які спровокували ще більш сильну зміну в організмі, ще більш хронічне захворювання, наприклад, той самий діабет, то є нелегка хвороба і, м'яко кажучи, суватися, перепрошую за це слово, не ендокринологу, то треба справді мати розум і знання в біохімії і в медицині для того, щоб якимось чином підбирати правильне дозування.
Угу. Так. Можете, будь ласка, ще описати спектр хвороб, які можна спробувати вилікувати ось е, такою медициною, чи східною, чи європейською, такі, можливо, найпопулярніші?
Це є на відважність даного лікаря. Тобто, відповідно, хірургією ніхто не займається, це зрозуміло.
Ну, так, так.
Але з точки зору різних захворювань, це так, як я ще раз повторю, відважність у лікаря, який хотів би зануритися в різноманітні проблеми, пов'язані зі здоров'ям. Тобто я, наприклад, коли закінчував докторат свій, я писав дисертацію по гінекології, по ендометріозу і сі пі кей а, тобто пі сі о ес, Polycystic Ovary Syndrome. Але до того мені подобається, наприклад, сама дерматологія займатися тим. А решта то вже настільки моє бажання зануритися в різноманітні схеми, все йдеться роками, часами. Наприклад, як ви вже побачили, в мене є онлайн-магазин, на якому можна придбати пачки.
Так.
Яким чином? То є загального походження, але спочатку я досліджував десь приблизно коло вісім-десять років свіжі формули, спілкуючись зі своїми клієнтами, на підставі їхніх відгуків я збирав інформацію, яку записував ретельно, калібрував і потім вже мав спроможність, відважність, сміливість для того, щоб перевести їх в більш доступний вид вживання сьогоднішніх лікарських рослин, сумішів чаїв.
Скажіть, будь ласка, в даному а, контексті, коли ми говоримо про східну європейську медицину, а, самолікування теж дуже може бути шкідливе, та, тому люди, напевно, тут треба...
Ну, дивіться, саме більше, що люди вживають, я перепрошую, можливо, скажу російське слово, звіробій.
Да. Угу, та, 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 та.
Є така рослинка. Куди не підеш, розторопша і звіробій лікують печінку. Куди не підеш, я, куди не підеш, дають відразу для заспокоєння коріння валеріани.
Навіть в деяких аптеках наших продається, я знаю, та. Угу.
Передусім, коріння валеріани не можна вживати в великих дозах, не можна вживати довгостроково із-за того, що воно подражнює як мінімум шлунок.
Печінку лікувати розторопшею або звіробій – то є дуже агресивна трава, яку дається в мінімальних дозах, додаючи інші трави. Якщо вже то пішло, то тоді треба додати хоча б листя кульбаби, хоча б якісь інші листя, листя, щоб трошки зменшити агресивну дозу, яка впливає на печінку.
Бачите, скільки нюансів, яких ми не знаємо, але знаєте ви. Тому, друзі, кого цікавить дана тематика, хто хоче, можливо, отримати консультацію чи записатися на візит до нашого гостя, до доктора Олега Чередника, можете до нього звернутися, написати на Facebook, на Instagram, зайти на веб-сайт або зателефонувати. Якщо ви не проти, ваш номер телефону можете озвучити, щоб наші люди записали.
Будь ласка, зателефонуйте вісім чотири сім, п'ять нуль сім, чотири нуль сім чотири, це є е, мій cellular phone. Якщо я не відповім, то лишіть text message або повідомлення, я відразу, як е, зможу, віддзвоню.
Дякую вам. Будемо очікувати вас через два тижні. Будемо з нетерпінням так само очікувати теми для наступного епізоду. А на сьогодні це було все. Я нагадаю, що з нами був доктор Олег Чередник і говорили ми про фітотерапію. Пишіть свої питання, ми обов'язково, я думаю, на них дамо відповідь на початку епізоду наступного разу. Дякую вам ще раз, що завітали.
Всього найкращого, будьте здорові, до побачення.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.